Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину. Проте вона уповільнюється на одну тисячну секунди щодня. Через це в нас кожні півтора року є високосний місяць, довший від звичайного на одну секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні завдяки ефекту Коріоліса вітри досягли би швидкості 8 тисяч кілометрів за годину. Напевне, динозаврів завдяки цьому і знесло, так? <laughs> Але це просто неможливо. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія.